Всім доброго дня. З'явилась потреба наварювати багато прапорців до завісів. А я собі зробив ось такий от кондуктор, якби. Ну, це лещата просто, щоб уголок добре тримався. В уголок ложиться три електрода. Посередині четверка і дві троєчки. І ось так викладаються прапорці. Ну, вариться, ясне діло, по діагоналі. І тоді у нас буде, не знаю, чи буде видно, зазорчик, щоб завіс не тер об стовпчик. Ось так прихватили. І далі будемо обварювати. Масу бажано подавати на ту половину завіса, який варите, щоб всередині не було точок сварки і потім завіс добре крутився. Обварюємо. Завіси ще перед сваркою я змащую, щоб вони всередині не закипали. Ну і ось можна бачити, між нашою площиною і завісом є зазорчик. І все буде чудово відкриватись і не буде затирати. От ось така у нас результат. Ну, трошки кольори побіжалості тут є, але це нічого. Є вон така груда завісів. Ось видно зазорчик. Всім гарного дня. Пишіть ваші коментарі.